І так, у нас сьогодні двадцять четверте вересня. Розпочали збирати урожай яблучка ДжонаГолд. Ось такі красунчики, ось таке воно гарне, велике, е- по грам двісті п'ятдесят триста, тому що на кіло десь яблук чотири, ну, може п'ять, не більше йде. Гарний такий урожай. Маємо смачне яблучко. Є, звичайно, і трішечки менше середнішого розміру, але переважна більшість такого розміру. На дві бананки великих яблук збираю бананку середнього. Ну, хто хоче посмакувати такими яблучками і мати в своєму саду, будь ласка, замовляйте живчики, живці.